За даними на осінь 23-го, Україні заміновано 174 тисячі квадратних кілометрів території. Це як уся Болгарія і ще Латвія на додачу. Міни і розтяжки загарбники залишили по собі чи не в кожному лісі, в якому були. Деякі території мінують дистанційно. Як не підірватися на ворожих бомбах і що треба про них знати? У проєкті «Страткому по суті» ми осмислюємо події і явища, які впливають на перебіг війни і можуть допомогти нам здолати ворога. Тема цього випуску – протимінна грамотність. Говоримо з бойовим інструктором інженерно-саперної справи 150-го навчального центру командування сил ТРО Віктором Швидким. Вітаю вас, пане Вікторе.
Також вітаю.
Отже, дивіться, заміновані території ми давайте з вами умовно розділимо на дві категорії. Це території в глибині країни, де колись були росіяни, можливо, вони лишили свої вибухові речі, небезпечні речі. І території, які ближче до передової зараз, куди добиває ворожа артилерія і які вони можуть мінувати дистанційно. Почнемо з території в глибині країни, ліси, поля, де колись були росіяни. Чи можуть там лишатися, може там лишатися вибухівка?
Так, може лишатися і вибухівка, і так же само можуть і розтяжки теж зустрічатися. Особливо дуже небезпечно в високій траві це все. Коли трава виросте,
От давайте візьмемо умовний ліс, куди зараз так люблять, ну, зараз зима, але восени так любили ходити наші співгромадяни за грибами.
Так.
Що там може їх чекати?
В лісовій місцевості може чекати них як і так називаємо ліпістки, це пелюстки. От вони біля вас якраз лежать.
Угу. Ось ці, так?
Вони дуже, дуже можуть часто зустрічатися. Це міна, якщо назвати по-правильному, ПФМ. ПФМ-1 і ПФМ-1С є. Є вони з самоліквідацією і без самоліквідації. Якщо вони без самоліквідації, вони можуть лежати дуже довго.
Скільки?
І тут не скажеш точного часу, через те, що вони можуть лежати і рік, і два, і навіть більше. Якщо вони самоліквідацією, то вони десь день-два і повинні самоліквідуватися. А от ті, що без самоліквідації, ці міни можуть лежати дуже довгий час, і поки хтось не наступить ногою, може чекати на Якщо наступити п'яткою, можна втратити стопу.
Які наслідки?
Якщо наступити носочком, якщо в хороших дуже берцах, може повести і просто Іспугом і пошкодженим берцом залишитись, а може просто відірвати 3-4 пальця на нозі. <clears throat> Дуже небезпечна річ.
Для чого призначені такі міни? Навіщо їх розкидали?
ПФМ – це протипіхотна фугасна міна. В їй нема ні осколків, нічого в їй такого нема, але іменно фугасна дія в їй 42 грама вибухової речовини, яка робить свою справу і вона проти піхоти. Але так як противник нам завдає ударів на різних територіях і на різних місцевостях, і йому без різниці гражданські люди, то вони прилітають скрізь. Прилітають вони от в таких от тубусах, от таких алюмінієвих. <clears throat> Влазить їх там багато. І територію теж вони немаленьку покривають. Якщо такого тубуса десь хтось знайде, то може бути як і пелюстки, так же само можуть бути і ПОМ-2, ПОМ-3, ПОМ-3 і ПОМ-2 там біля вас стоїть, оце на ножках.
Давайте з пелюстками закінчимо.
Угу.
Скажіть, вона м'якенька. Навіщо це?
Так.
Як вона діє?
<clears throat> Тут всередині речовина, жидкость так називаємо. І вона як гідравліка, вона спрацьовує від наступання не на цю сторону, а іменно на цю, там, на цю сторону, де жидкость знаходиться. Якщо наступити ногою, жидкость надавить на механізм, і механізм спрацює. І все. При цьому той механізм заведе вибухівку, яка там знаходиться. Отих 42 грама, там вибухівка підвищеної дії, підвищеної фугасної дії. <clears throat> Не буду називати, як там вона називається, через те, що нема, ну, не потрібно там воно людям.
Абсолютно. Йдемо далі.
Що можна ще зустріти? Можна зустріти отаку ОЗМ-ка. Вона <clears throat> закопується в землю, її зовсім не видно. ОЗМ – це осколочно-загороджувальна міна. <clears throat> Вона також проти піхоти зроблена, але також воно може попадатись в лісисті місця, ну, в лісах і так же само в селах може попадатися. Вона закопується, оце зверху закручується мув, і від його вже розтяжки натягуються. Якщо спрацьовує розтяжку, якщо хтось зацепляє, спрацьовує вона і 25 метрів ураження осколками і дуже, ну, щоб ви знали, що отут я її розрізав, тут 2400 осколків. Дуже небезпечна вона при потраплянні на розтяжку випригує І має радіус, ну, кругове ураження має. Виявити неї дуже тяжко через те, що вона закопана по свою верхушку і так, також може бути замаскована там травою або ще чимось. І виглядають ці муви, що зверху накручуються, вони виглядають ось так, ось так, ось так, ось так. Оце все можуть використовувати, накручувати на цю міну. Також можуть використовувати ПОМС, це також на розтяжки ставиться і точно так же само використовується противником проти нас.
І це все може лишатися рік і більше в землі.
Так, все, що стоїть на розтяжках, воно може дуже тривалий термін стояти. І хіба що, якщо механізми десь підржавіють, десь мусор на них нападає, оце тільки тоді може не спрацювати. Але якщо нічого йому не заважає, то без проблем воно може стояти дуже довго і буде далі працювати.
Поясніть нашим глядачам, якщо ліс розмінований, там стоять якісь вказівники?
Угу.
Чи навпаки, якщо він замінований, там стоять вказівники?
Якщо він, ну, я зовсім не раджу зараз ходити по лісах і щось шукати, там гриби чи ще щось, бо нема у нас стільки поки що людей, саперів, щоб розмінувати всю територію. І де-не-де по лісах можна зустрічати. От навіть недавно я читав, що в лісі, там, де вже <clears throat> рік живуть цивільні люди, там, де вже противник звідти відійшов ще рік назад, навіть більше, навіть не рік, навіть півтора року назад, все одно знаходять розтяжки. От якщо листя починає жовтіти, темніти, от вони у такого кольору використовують. Якщо листя зелене, трава зелена, вони використовують пелюстки у такого кольору. Його дуже тяжко побачити, навіть якщо він просто впав і просто лежить. Не говорячи вже за те, коли на нього нападало листя або виросла трава.
Добре, якщо ви побачили в лісі предмет, схожий на вибухівку, як його позначити, кому сказати про це?
<clears throat> Спеціальними приборами треба користуватися. Це позначається просто можна, якщо є у вас навіть пачка з-під сигарет, ну те все, що є під рукою. Якщо нема під рукою ні пачки з-під сигарет, ніякої ні бутилочки, нічого, ні ленточки, то треба хоч якихось гілок наставити, доміка поставити якогось, але не на самому предметі, а біля предмета, не доходя до предмета. І також треба <clears throat> або навіть поставити доміка і паличками поставити якогось вказівника, що там за метрів 10 побачили, щось там стоїть. Через те, що деякі міни мають свій радіус. От, наприклад, от ОЗМ-ка, в неї розтяжка може йти від неї на 15 метрів. Якщо захотіти, можна зробити і більше, а так, то на 15 метрів. То До неї не бажано підходити ближче через те, що розтяжку можна не побачити. По Женевській конвенції це заборонено ставити розтяжки, але для нас заборонено, для них це все дозволено, вони все ставлять і їм без різниці, на кого воно спрацює, чи на дитину, чи на військового, чи на людину цивільну, їм зовсім без різниці.
Давайте тепер перейдемо до регіонів, які ближчі до зони бойових дій, де, ну, зовсім недавно, скажімо так, вибили росіян. Населені пункти, ліси, поля, що там можна зустріти, і порадьте, як поводити себе в населеному пункті, з якого от щойно вибили росіян.
Так, зайшовши не тільки в посілках, на їхні позиції, ну, скрізь, де були русські, то <clears throat> можна виявити саме більше, чого можна виявляти, це F1 граната, вкрадена французька. Вони її вкрали і зробили собі от F1 таку. <clears throat> Ці гранати можуть як і самі на собі лежати, так самі на собі, якщо загнути так, як треба рычага, вони самі на собі можуть висіти. Можуть висіти і як на ручках дверей, так і на столах, ну, скрізь, де тільки можна підвісити неї, вона може висіти собі. Так же само є такі от РГДшки, також вони них використовують і також можуть робити всякі різноманітні сюрпризи. <clears throat> Так же само вони використовують і РГНки, РГОшки. Теж доволі така цікава граната. І це така граната, на яку можна наступити, вона може спрацювати. Так же само можна зустріти, от іменно ось там стоїть ПОМ-2, а ось це ПОМ-2Р. Якщо вона спрацьовує, це ручна помка. <clears throat> Якщо вона спрацьовує, от вона от так стає, так же само на ножки, в чотири сторони.
От як ця, так?
Так, ось тако. Ця касетна, також вона знаходиться от в цьому тубусі, їх чотири штуки в цих тубусах знаходяться. Вони можуть як і касетами розкидатись, так же само вони можуть і становитись вручну. Точно, якщо неї поставити, вона от точно така сама буде. Ось тут є чотири пружинки, в їх знаходяться датчики цілі. При спрацюванні цього механізму, що зверху, розкидає в чотири сторони розтяжки, кожна з них має по 10 метрів. І зона розльоту осколків в цей ПОМ-2 16 метрів. Теж небезпечна. Сила спрацювання розтяжки її становить 300 грам. Спрацьовує вона від тварин, Від любих тварин вона може спрацювати, так же само від дітей, від людей, від всього воно спрацьовує. <clears throat> Далі після її вони почали використовувати ПОМ-3. В них мінімум, якщо десь такі встрінете, мінімум 4 штучки таких може бути стояти. Стоять вони можуть падати одна біля одної за метр, а можуть і 15 метрів одна від одної. Зустрічали ми дуже по-разному вони приземляються. Приземляються вони ось, якщо показати, ось з таким парашутиком. Парашутик такий — це демаскувальна ознака. І при падінні вони встають на ножки ось так. І потім датчик забивають в землю. Це називається сейсмічний датчик. В цій <clears throat> ПОМ-3 знаходиться всередині вже осколочна рубашка і сама вибухова речовина. При підході людини, дитини, там, при підході любої людини вона спрацьовує за, там кажуть, 8, приблизно до 10 метрів вона може спрацювати. І також осколки можуть розлетітися на 16 метрів. На відміну від тієї ПОМ-2, яка розкидає розтяжки і стоїть на місці, її сам корпус являється осколочною рубашкою, а от ПОМ-3 вона випригує від 60 до 90 сантиметрів і розльот осколків в неї на 16 метрів. Ось так вона виглядає. Це їхня одна з новіших. Вони дуже пишаються тим, що вони такі міни <laughs> роблять. <clears throat> Називається вона ПОМ-3 або медальйон. Далі, що ви можете зустрічати? Також ви можете зустрічати як і по лісах, так і, ну, скрізь. Це воги. Воги 25 і воги 17. <clears throat> ВОГ 17 – це автоматичний гранатомет, а це підствольний гранатомет. От. Теж опасні, вони, якщо взведені вже, теж можуть бути небезпечні. При наступі ногою також є шанс, що може спрацювати, і також можна залишитись без стопи. <clears throat> Що на цю, що на цю. Дуже небезпечні. Якщо валяються, краще також позначити, чим є у вас, і сповістити про те, що ось така знахідка десь була. Касети, які прилітають, от дуже небезпечні. Це і на території, з якої пішли росіяни, і на території, на якій ще живуть цивільні люди. <clears throat> До 70 кілометрів можуть прилітати урагани. Вони є носіями, їхні ракети є носіями отаких суббоєприпасів. Називаються вони 9Н235 або 9Н210. Відрізняються вони тільки самим вибухником. Тут він нажимний, а ті 9Н210, вони розриваються прямо в воздусі. Вони дуже небезпечні, вони можуть лежати і пару днів, і пару тижнів, і спрацювати коли хоч. Ось так виглядає хвост, ну не хвостовик, а стабілізатори, крильця стабілізаторні. Якщо взяти тут скотч зняти, от точно, точно так же само буде виглядати. Просто ця вже без вибухника, ось так вона всередині вибухова речовина, а це зверху це осколочна рубашка. Їй приблизно десь біля 300 таких роликів всередині в цій осколочній рубашці. І розльот осколків в неї до 100 метрів. Деякі кажуть, там 30 метрів, ні. Десь на 10 метрах ось цей боєприпас може пробити метал в 6 мм. На 100 метрах ось цей боєприпас може пробити даже метал десь до 2 мм. Можуть дуже довго лежати і в населених пунктах, якщо люди можуть взяти і случайно зацепити оцей датчик цілі, в них є самоліквідація, в цих іменно боєприпасів є самоліквідація, якщо вона не спрацювала, і таке часто дуже є, що вони не спрацьовують, люди починають там думати, що це алюмінієва якась болванка, десь кудись нести, зацепляють датчик цілі і можуть підірватися. І так же само використовують ось ці міни. Ось це все.
Це якась міна схожа на першу, на часів Першої світової.
Так, так. Оце Сама-сама стара міна, одна з перших мін. Ще використовувалась в Другій світовій війні.
В другій.
Да, це ПМД, протипіхотна міна дерев'яна. Щоб ви знали, що мін, як оце по кінах показують вам міни, що ви там наступили там, на любу з цих мін, на любу, взагалі на любі міни, які б ви не наступили, там нема такого, як в фільмах, що ви будете ждати, що вас там хтось спасе, там здьорне чи щось там наложить на ту міну. Якщо ви вже на міну наступили, вже все, вже вона сразу підірвалася. Наступивши на міну, миттєвий підрив іде. Все. Нема міни, на яку ви наступили, і там щось ще будете когось ждати. Наступили, підірвались. Все. <clears throat> Це дуже-дуже така небезпечна міна, проста дерев'яна коробка, але в чому сама її небезпека? Всередину вставляється 200-грамова тротилова шашка. <clears throat> Вставляється підривник, ось такий. При наступанні на цю міну можна підірватися і до коліна або навіть вище коліна втратити ногу. В Бучі, в Ірпіні вони також попадали.
Але чим небезпечно, там же немає уламків як таких.
Ні, от іменно в її і є уламки, уламки в її Сам корпус — це і є уламки. А дерев'яні уламки, як кажуть врачі, достати з ніг або з паха — це почти нереально, вони починають там гнити і дуже-дуже все печально. <clears throat> Так, також ця деревина пропітана смолами якимись, і воно все для організму дуже-дуже погано. Всі міни — це все зроблені для того, от всі протипіхотні міни, вони зроблені для того, щоб не вбити, а щоб наробити чим побільше шкоди. Якщо людина помирає, то вже її там і оставлять, будуть йти назад, заберуть. А якщо людина поранена, її по-любому треба евакуйовувати. Міна-сюрприз. Міна-сюрприз. Сила натиску ось цієї штучки, так як кажуть, деякі міни такі є, що ви на неї з неї щось знімаєте і вона спрацьовує. Ось є така от міна-сюрприз. На її, якщо поставити, так як роблять наші противники, вони постійно так роблять, або на її ставлять, або біля її F-ку прижимають, закопують. Оце такі роблять вони сюрпризи для наших військових, для нас. І сила давлення на цю міну потрібна не менше 5 кг. І тоді тільки ж її можна взвести.
А навіщо так зроблено? Для чого вона?
Це зроблено для того, що якщо виявляються оці міни нашими військовими, для того, щоб не просто її можна було открутити і забрати, знешкодити, для того, щоб можна було підірвати наших військових або людей, які там хочуть самі щось там зробити, знешкодити або ще щось з нею зробити. Так же само є також касетні, це ось такі ПТМ-3. <clears throat> Просто в мене неї нема зараз оригінала, це зроблено на 3D-принтері, вони зроблені один в один. В зведенні щитує біля себе магнітне поле, і якщо магнітне поле починає якось мінятися, вона вибухає. Також небезпечні міни також можуть траплятися скрізь. В чому полягає її іменно плюс для нас? В тому, що в її джерело живлення є, воно з часом приблизно місяць сідає і вона стає непрацююча.
Отже, Вікторе, давайте хочеться зробити якийсь підсумок такий загальний того, що ми почули і дізналися.
Підсумок скажу такий. Якщо ви заходите в ліс, навіть там, де не був наш противник, там, де є таблички «заміновано», туди не потрібно йти. Якщо там є таблички «заміновано», там значить заміновано. І не потрібно туди йти, там якісь гриби шукати, ліс різати, там дрова шукати чи ще щось.
Дякую вам, дякую за те, що прийшли і пояснили.
Будь ласка, дуже радий прийти, розказати і показати все, що треба.
Протимінна грамотність була темою нашої розмови з бойовим інструктором інженерно-саперної справи 150-го навчального центру командування сил ТРО Віктором Швидким. Це був проект «По суті», у якому ми осмислюємо події і явища, які впливають на перебіг війни і можуть допомогти нам здолати ворога. Бережіть себе.